В українському кінематографі прорив космічного рівня. Звісно, це фільм «Ти космос», на який я сходив, отримав задоволення і буду цим задоволенням ділитися з вами. Єнот Geek з вами, і зараз я поставлю безспойлерну оціночку цьому фільму. Сюжет доволі простий, можливо, ви його вже знаєте з трейлера, а якщо ні, то дізнайтесь з кінотеатру. Я не буду вам переповідати сюжет. В чому там зав'язочка, візьму і не скажу. Краще поговорю про зміни головного персонажа, який в цілому не вмів спілкуватися з жінками, і він реально змінюється, він змушує себе спілкуватися. Він ніби закохується, і він з людини, який на все пофіг, перетворюється на людину, яка йде до мети. І це дуже круто, тут всі 5 балів з 5. Ну, от з антагоністом якесь таке. Його взагалі нема, там є тільки друзі, які піклуються один про одного, і через це піклування виникають якісь проблеми чи не проблеми. Доволі таки передбачуваний крок з'явився для мене в фільмі. Тож за антагоніста я поставлю лише 3 бали і перейдемо до того, чи цікаво це було дивитися. В цілому, так, мені сподобалось. Хоча, от, наприклад, я ходив з донькою, їй не дуже. Тож тут буде 4 бали з 5, але ви маєте усвідомлювати, що це моноспектакль, де один актор, ви весь час дивитесь лише на одну людину. Екшену тут не буде, хоч графіка буде доволі таки якісна, але не сподівайтеся, що він з лазерним мечем візьме і поборить все зло у світі. Посил у мене заробляє максимальну оцінку 5 балів з 5, як на мене, їх аж 2. Перший – це такий самий, як був у фільмі «Все всюди і водночас». Тут в нас людина залишається ніби без сенсу життя, але продовжує робити свій вибір, і за цим неймовірно цікаво спостерігати, який вибір він робить, до чого цей вибір приводить. Пам'ятаєте цей чорний пончик? Він ніби символізує, що немає сенсу ніяких дій в цьому житті взагалі. Наші герої в такій самій ситуації. Сенсу нема ні в чому, але вони роблять свій вибір. І як в тому фільмі головна героїня сказала: «Най, в нас буде лише одна мить, я буду плекати цю мить», тут теж ніби до цього все і зводиться. Ми завжди будемо робити такий от правильний вибір для того, щоб отримати бодай одну мить, одну мить щастя. А другий сенс – це те, що дарує це щастя. Там є фраза про мрії, про те, хто що хоче зробити, і, звісно, вони пов'язані з минулим, яке неможливо повернути. І головний герой каже: ну, може, це в тебе ще і станеться коли-небудь. І це настільки тупо звучить до самого фіналу, до самісінького оце виверту. І оце виверт тут теж на 5 балів, бо саме завдяки цій фразі воно настільки моцно сприймається, те, що відбувається, те, що головний герой зробив в цьому фільмі, цей жест, він говорить про те, що творчість здатна творити дива, те, що неможливо, стає можливим. І Це вражає. Тож в цілому сюжет заробляє 22 бали з 25, і ми переходимо до візуалу. І яке щастя для українського кіно, що тут пророблено все. От те, що називається дорого-багато. Можете у Віталія Гордієнка в «Загін кіноманів» подивитися, який був бюджет фільму, як люди це робили і чому це настільки вражає. Я вдаватися в ці деталі не буду, мені набагато цікавіше просто вам сказати, що все це створює візуал вищого рівня. Костюми відповідають тому, що ми можемо собі уявити. Вражаючі кадри промальовки, продуманість таких речей, як на роботі позаду є наліпочки. От як ми наліпочки на щось домашнє ляпаємо, і там ноутбук може бути, вся кришка зальопана. Таке саме на роботі. Це так круто, <laughs> реально. Глядабельність, трюки і спецефекти. Там є момент, де тобі просто показують космос під музичку. Про музичку окремо буде розмова. І це реально вражає. Тут всі 20 балів з 20. Моя велика шана творцям. В кінотеатрі це дивитись на велетенському екрані саме задоволення. Акторська гра. Ніби все чітко, ніби просто актор грає такого персонажа, але не знаю, чого мені не вистачило. Дуже дивний істеричний вчинок на початку, ніби потім персонаж себе за весь фільм так істерично більше ніколи не проявляв. То ти не можеш зрозуміти, чи може його бодай щось зажурити, то він весь в сльозах. І це трохи тебе як глядача качає, ніби ти розумієш, що відбувається, але не 100% в це віриш. Але я маю велетенський сумнів, що це недолік саме акторської роботи. Так прописаний сценарій, так хотів показати це режисер. І тут велетенське питання чому? Я вже чув відгуки, що люди не приймають реакцію головного персонажа на ключову подію. Чому вона така млява, чому вона така незрозуміла. Як на мене, це його захисна реакція, в тому числі бравадою і сміхом, гумором. А от розкриття його справжньої реакції відбувається під час гри, коли він дуркує, коли він робить ніби радіоетер і при цьому бере сам у себе інтерв'ю. Подивіться на акторську гру Володимира Кравчука, як він в якості персонажа бере сам у себе інтерв'ю, і от та його друга частинка, яка відповідає, як його реально накриває, як він виходить зі своєї бравадної ролі гумориста, який ось так от захищається, і вперше його там реально по міміці накриває усвідомлення того, що йому тепер робити. І ось цей момент, він дуже крутий і показує мені справжню гарну акторську гру, тож ні, забирати бали я тут не буду. А от атмосфера у кіно просто неперевершена. 10 балів з 10. Це фільм фантастичний, космічний сетінг і стара ретро-українська музика. 100% виправдана, чому вона звучить. І лунає вона настільки органічно, що створюється ось цей світ, в якому знаходиться цей персонаж. Кайф! Просто круто! Дякую творцям за це. Було зроблено на вищому рівні. Логіка у фільму ніде і ні в чому не хромає, ну окрім хіба що Того персонажа робота, який не прописаний психологічно як аналізатор людини, але чомусь при цьому розуміє, що людина закохана. Я це можу виправдати тільки одним. Робот навчений стібати, і він просто стібав. Інакше хто його зна, як він, не розбираючись в психології людей, міг це зрозуміти. Але зміг. Є ще один момент. Робот не дає відкрити подаруночок на день народження. І нам показують один ящичок. Можливо, один і мали б показати, але давайте згадаємо, що наш персонаж везе сміття 2 роки до точки збросу і 2 роки назад. Щонайменше 4 ящички таких мало би бути. І щонайменше 2 в запасі мало ще б відкритися для головного персонажа. Ні, лише один. Мало того, в цьому ящичку знаходиться найкращий подарунок. Знаєте таку совочну фразу? Найкращий подарунок – це... Не буду спойлерити, що саме. Але в рамках інтересів персонажа ось цей подаруночок, він не має цінності. Взагалі ніякої. І невже при тому, що це його третя подорож, а він 10 років працює, вже 2 рази туди-сюди з'їздив, і це його третя подорож, він доїхав туди. І скажіть, будь ласка, невже за весь цей час компанія не знає, що цей подарунок йому не потрібен? Чи компанія його так тролить? Тоді чому він потім користується лише одним таким найкращим подарунком на день народження? В нього ще 2 щонайменше в цій подорожі мали б бути. Коротше, я знайшов собі де подушніти і знайшов де забрати бали. За логіку поставлю 5. Ми з космосом ще продовжимо, поки що повернемось трошки на землю. Отут в куточку в мене такий плакатик Татарова з Єрмаком за російським кораблем. Я ходив на мітинги в Дніпрі, про це є ролики, і я якраз таки з цією вимогою виходив. Не отримав тоді підтримки. На жаль, ніби тепер і радісно, що за Єрмака нарешті взялися. Дуже хочеться, щоб ось це було не актуально. Але чому у нас всі мовчать про Татарова? Чому у нас слідом не несеться вимога посадити всіх корупціонерів, починаючи з Резнікова з його яйцями? У нас яйця Резнікова на лаву підсудних, має бути такий слоган. Треба буде поміняти. Чому в нас немає вимоги закрити телемарафон? Чому у нас всі мовчать, окрім Стерненка, про реформу в армії? Чому в нас всі як один мовчать про те, що нам потрібен уряд єдності, що все, завершилась влада Зеленського монопольна? Давно вона мала би завершитись. Всі кричали, не можна міняти президента під час війни. Я тоді задавав питання, а чи вигідно тоді президенту буде завершувати війну, якщо це єдиний його спосіб залишатись у владі, до того ж вічно? Тепер це питання ще більш актуально, бо На нього юридично не можна завести справу, допоки він президент. А президентом він буде, допоки йде війна. Питання, наскільки вигідно президенту завершувати війну. Достатньо про землю, так? Давайте краще в космос. Ми перейдемо до гумору, який тут дуже гарний. Майже весь. Тут навмисно використовуються тупі примітивні жарти, і іронія з цих тупих примітивних жартів йде дуже класна. Місцями доводилося ржати вголос, і весь зал ржав вголос, і дуже приємно було знаходитись не в пустому залі, а повному, бо люди ходять на українське кіно, і ви беріть з них приклад, і теж йдіть обов'язково на цей фільм, бо фільм, ну, справді класний. А от що ж мені тоді в цьому гуморі не сподобалось? Наявність матюків. Причому вона, типу, сюжетно важлива. Там в одному місці ось ці матюки зав'язуються і на жарт, і на взаємини між персонажами, що дуже важливо. Я не люблю матюки. Я про це робив окреме відео, але давайте дамо слово Віталію Гордієнку.
Я не уявляю, як ще має спілкуватися космічний далекобійник із Хмельницького, який 10 років катається туди-сюди на супутник Юпітера і ще й летить туди на українському космічному кораблі з поламаним кріслом.
Одразу хочу сказати, я обожнюю канал Загін кіноманів, і мені дуже подобається те, що робить Віталій Гордієнко. Його фільми про Івасюка, його фільм про Леся Курбаса я задивився до дірочок і радив вам, і раджу зараз, обов'язково йдіть і дивіться. Те, що його звинувачують в хайпі, я вважаю, що він як митець дорівнює Джорджу Лукасу, раз зміг знайти баланс між тим, що приносить успіх, і тим, що він хоче донести. Це дуже важливо. Я цього не можу зробити. Він може, він дуже крутий в цьому. Його звинувачення в інфоциганстві я теж відкидаю куди подалі, його зверхність, ні, я все це не сприймаю. В мене була до нього одна претензія щодо Острова Скарбів, бо це стосувалося безпосередньо мене, і я робив про це ролик. І от зараз я теж з Віталієм не погоджусь, хоч я лайкаю кожне його відео, я не можу прийняти той факт, що якщо ви хочете показати просту людину, то вона має матюкатися. У мене батько був проста людина, водій, далекобійником теж колись працював, до того, як з'явилося двоє дітей, і він з сім'єю залишився і став працювати на заводі. Я за все життя від нього не чув жодного матюка, допоки мені не виконалося 16 років. Він завжди казав «Я пона мать», навіть коли лупашив себе молотком по пальцю. Тож це неправда, що люди не можуть не матюкатися, особливо якщо це прості люди. Це неправда. І те, що ви в кіно несете це в творчість, це погано. А те, що Віталій Гордієнко, який актор, каже, що він не уявляє собі людину, яка б так не робила, можливо, Нема людини, яка б жодного разу не матюкнулась. А те, що актор не може уявити, а як показати просту людину без матюків, то це тоді біда, трагедія українського кіно. Справді. Знаєте, я сам люблю ось такі заміни, як мій батько робив Япона мать, і я використовував ті, які, на жаль, з російських джерел. І я хочу їх замінити чимось українським. А мені мої творці кажуть: фік тобі, м'яко кажучи, вони кажуть прям тими словами, якими хочуть. От тут я би хотів сказати, я б дуже хотів, щоб це кіно побачили не тільки дорослі, а й діти, так? Щоб це було родинне кіно про кохання, гарне кіно. Але, ну, як вести дітей на фільм, де на початку матюків, ну, просто безліч? Антон Тимошенко сказав, йому от давали такі аргументи, він: я роблю це навмисно, я хочу відсікти цю аудиторію, тому йдіть ви в своєму стендапі. От людина не хоче бачити таку аудиторію, він відсікає. Невже наші творці кіно хочуть відсікти всю молоду аудиторію? Щоб фільм «Ти космос» не можна було подивитися з дітьми. Нахіба це робити? Якщо ви хочете сказати, що людину з Хмельницького не можна показати без матюків, то це неймовірна образа до всіх людей з Хмельницького. Ось цей аргумент про те, що люди в житті матюкаються, значить так треба показувати в кіно. Люди в житті сруть. От кожен день, дехто по кілька разів. Це не показують крупним планом в фільмах. Ні, є жанри, в яких показують, але якщо ви хочете зняти адекватний фільм, то ні, не показують. От з матюками десь те саме. Моїй доньці дуже різало і бісило суржик, от їй фільм морально не сподобався, вона не відчула емпатії, вона не плакала в кінці, я плакав. Вона не плакала в кінці, бо їй в тому числі через суржик, через першу поведінку в спілкуванні дуже не сподобався головний герой. Тому вона вигадала собі ще й таку мотивацію, чому фільм не сподобався, що раз нема от того минулого для людей важливого, а воно і минуле, і майбутнє, я так от завуальовую, щоб не спойлерити, всі, хто побачив, вже зрозуміли, то нема сенсу і всіх подій інших. Я з цим не погоджуюсь, я кажу, що сенс якраз в миті, і там мить важлива, і це було дуже класно і красиво. Але за матюки в номінації «Гумор» я заберу 2 бали, залишу лише 5 з 7 і перейдемо нарешті далі. Бо так хоца. Ну, знаєте, поставлю аж 11 балів з 12. Ну, тобто, так, я кайфанув від фільму, він мені сподобався. Є недоліки, які отак от мене стримують, це якраз таки неповне розуміння персонажа і, ну, можливо, так, ті самі матюки. Можливо, те, що фільм трагікомедія, а я так хочу хеппі-ендіка, хочеться вірити в тому, що в цьому світі можливий хеппі-енд. Не знаю, коротше, 11 балів з 12, і в цілому цей неймовірний український фільм, який варто подивитися, набирає 91 бал зі 100.
Ви все ще не в кінотеатрі? Чого? Ану хутко, хутко, хутко на Ти космос. І писати мені коментарі, і лупашити вподобайки, і, звісно ж, робити це під усіма роликами, де оглядають фільм «Ти космос», щоб накручувати їм перегляди і щоб якомога більше людей дізналося про цей фільм і сходило. Дякую вам за увагу, на все добре. Мені сумно тільки те, що у нас була прем'єра з режисером, а я провтикав. Подружка моєї доньки сходила, а я провтикав. Ото горюшко. А як вам мій космічний сеттінг, а? Ну, підготувався для вас.